Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І цього разу будемо говорити про У З Д судин. Більше про цю процедуру, кому її призначають та як проводять, нам розкаже лікар У З Д Центральної міської клінічної лікарні Юрій Библюк.
Це є все різні методи ультразвукового дослідження. Їх путають між собою не тільки пацієнти, а також і навіть деякі лікарі. Що таке доплер? Доплер – це часова розгортка швидкості кровотоку. Що це означає? Коли ультра... кров тече по судинах, вона зміщує доплерівський спектр. І це, це зміщення фіксується у вигляді кривої. За таким самим принципом працює міліцейська фара. Коли кров тече в одну сторону, отже спектр зміщується в одну сторону, в другу сторону, в другу, коли кров тече в другу сторону, е, значить, і крива йде нижче від ізолінії. Що таке дуплекс? Це той самий ультразвук. Коли ми бачимо судину в поздовжньому або поперечному розрізі, але тут уже кров зафарбовується в колір. Синій колір, коли вона йде до датчика, а червоний колір, коли вона йде від датчика. Отже, ми можемо побачити вже просвіт судини е- і виставити е- відсоток стенозу. І третє обстеження – це є триплекс. Воно поєднує в собі два – доплер і дуплекс. Тобто ми на одному екрані бачимо і просвіт судини, і її площу перекриття, і швидкість кровотоку. Всі ці методи мають зовсім різне призначення. Що дає доплер? Доплер дає швидкісну характеристику. Він показує швидкість кровотоку, напрямок кровотоку і форму кривої. Дуплекс показує площу. Він показує форму бляшки чи тромба, висоту бляшки, можна вирахувати площу звуження, але вона не дає ніяких характеристик якісних, вона показує як, швидкісних. А от коли ми маємо триплекс, ми можемо бачити, вивести конкретну судину, конкретно побачити площу звуження і побачити тип кровотоку в цій площі звуження. От. Що ми бачимо на дуплексі? Перш за все, бляшки. Бляшки вказують на перш за характер бляшок, бо бляшка може бути м'якою, гетерогенною або кальцинованою. Друге, ми бачимо висоту цієї бляшки. Третє, ми бачимо її площу е, перекриття просвіту. І четверте, ми бачимо поверхню бляшки. Чому це важливо? Тому що коли бляшка має гладку поверхню, вона великої загрози для організму не складає. А от коли є звиразкування, там іде завихрення крові, можуть утворюватися тромби, які підсівають в мозок і, звичайно, можуть викликати інсульт. Ми бачимо тромби. Знову ж таки, для чого це потрібно? Свіжий тромб має чорний колір. Це означає, що є ризик відриву.
Старий тромб стає неоднорідним. Він вже зафіксований, і ми знаємо, що такої загрози нема. І третє, ми можемо бачити відсоток реканалізації. Що це означає? З часом тромб розчиняється. І ми бачимо, чи треба проводити якусь корекцію, чи не треба, чи не треба проводити корекцію, чи можна призначати якусь розсмоктуючу терапію, чи припиняти цей спосіб лікування. І перше, ми обстежуємо сонні артерії. Ці артерії несуть кров до мозку. Ми бачимо, перш за все, хід артерій. Чому це важливо? Нормально артерія має йти більш-менш прямо. Але є варіанти, коли вроджені, їх досить багато, коли вона робить кутовий згин. І тут вже ми повинні за допомогою саме доплера по пропорціях швидкостей визначити, який відсоток стенозу. Бо відсоток до сімдесяти відсотків загрози, в принципі, не складає. Якщо більше сімдесяти, ми мусимо дивитися на клініку, чи були приступи якихось ішемічних розладів, чи ні. Якщо були, то необхідно проводити операцію. Друге, буває так звана S-подібна девіація, коли судина нагадує латинську літеру S. І третє, це є так, петлеутворення, так званий кінкінг. Це дуже небезпечна патологія, вона рідкісна, але петля, е, судина робить петлю, і фактично без операції дуже великий ризик е, інсультів або інших ускладнень. Друге, ми бачимо бляшки. Бляшки, я вже казав, є е, тверді, м'які і гетерогенні. Якщо бляшки перекривають менше сімдесяти відсотків просвіту судини, то це великої загрози для організму не складає, оскільки є повна компенсація. Коли ж є більше сімдесят відсотків, то, в принципі, досить часто буває необхідне оперативне втручання, щоб запобігти інсульту. Далі, ми дивимося також на яремні вени. В принципі, яремні вени мають бути не затромбовані і невеликого діаметру. Якщо великий діаметр, тут вже можна думати про е, кардіальну патологію, а якщо є тромбоз яремних вен, то треба шукати причину цього тромбозу, оскільки всі тромбози, незалежно чи на шиї, чи на ногах, бувають ранніми ознаками дуже серйозної патології, зокрема онкології. От якщо ми знаходимо в хворого тромбоз, скажімо, тих же вен, один раз, другий, третій без явної причини, то в кожного другого через п'ять років може вилізти онкологія. Якщо в голові, то в принципі це є не наш метод. Ось я показую череп, череп людини. Кістка щільна, вона ультразвук пропускає дуже погано. Тому ми дивимося тільки у віконечках темпоральних, тобто на скронях, через око дивимося і з сторони потилиці. В багатьох жінок в старшому віці оце віконечко так закривається, і воно взагалі не пропускає ультразвуку. Тобто ще знайти судину можна, а м'які тканини знайти практично нереально. Але коли наступає е, асиметрія кровотоку, ну, за умови, що пухлина коло судини, тоді ми можемо запідозрити. А тоді направимо на ка те або ем ер те, і це, звичайно, їхні методи діагностики.
Особливої підготовки не треба. Хіба що не треба приймати судинорозширюючих препаратів, бо, або пити кави, бо якщо ви звузите судини, я бачу звужені судини. А в принципі ми бачимо надблокові артерії. Вони, як правило, кров йде з мозку на обличчя. Коли ми бачимо, на якійсь стороні пішла кров з, з обличчя на мозок, це означає, що тут є якась причина. Може бути тромб, бляшка. От, і треба о, поглиблене обстеження. Гіпертонія – це раз. Бо треба знайти, чи нема бляшок. Бляшки теж можуть дати гіпертонію. Друге, коли у хворого є головні болі. Третє, коли у хворого є затерпання рук, значить, лиця, обличчя. Ну, головні, оце основна клініка, яку, яка потрібна для діагностики. Що ми бачимо у венах? Перш за все, ми бачимо е, тромбоз. Що таке тромбоз? Це є перекриття артерії тромбом. Щоб ви знали, що половина смертей, в принципі, це є саме тромбози. Хворий може бути онкологічний. При онкології підвищений ризик тромбоутворення, і людина вмирає не від онкології, вмирає від тромбозу. Ми беремо, скажімо, ковід був. Він вдарив різко на згортальну властивість крові. І половина хворих вмирала саме від тромбозів. Навіть якщо хворий від тромбозу не вмирав, а от зараз він вижив, у нього спостерігаються дуже часто болі в суглобах, болі в м'язах. Чому? Був мікротромбоз хрящів, мікротромбоз м'язів. І це все одно проявляється. Тому е, тромбоз – це взагалі ну, одна з найважливіших проблем сучасної медицини. Друге, ми бачимо варикози. Що таке варикоз? Це є одне з найбільш поширених захворювань. Сам по собі варикоз – це є, скажімо, перш все, генетично обумовлений е, процес. Щоб ви знали, найбільше варикозів у Франції. Чому у Франції? Бо Наполеон заборонив брати в армію перший варикозників. В результаті здорові хлопці на війні загинули, варикозники лишилися, і тому у Франції найбільше варикозу. Другим моментом це є слабкість сполучної тканини. Дуже часто у цих хворих, які мають варикоз, є спостерігаємо плоскоступість, суглобові проблеми. Це все дуже взаємозв'язаний процес. Що, е, ну, ми, коли ми бачимо варикозні розширені вени, ми бачимо, перш за все, їхній діаметр, друге, їхній хід. Мене часто питають, от якщо забрати варикозну розширену вену, чи не буде нозі гірше? Значить, я їм розкажу дуже такий наглядний приклад. Наша венозна система нагадує драбину, і між ними є щаблі. Отже, одна, одна стійка – це є глибокі вени, друга – поверхневі. А оці щаблі, це так звані перфоранти, це вени, які скидають кров з поверхневих вен у глибокі. І ось уявіть собі, на будові Ш-, е, глибокі вени – це широка драбина, широкі сходи. Там дев'ять хворих несуть цеглу вгору. Вари-, вена нормальна підшкірна – це є вузенькі сходи. Один хворий несе на, е, один чу-, один робочий несе цеглу на будову. Разом десять людей. Якщо наступає варикоз, ці вузькі сходи розширилися. Тепер сім людей несе вгору, а три вниз. Сім вгору, а три вниз. В результаті зростає навантаження на глибокі вени. Так що <clears throat> варикозні вени підлягають видаленню. Частину варикозних хворих можна діагностувати очима. Але сама варико-, вена має яку структуру? Кров вона несе з периферії до центру і є клапани. І ці клапани пропускають кров в одну сторону, а не пропускають в другу. От сьогодні в мене був пацієнт, у якого діаметр вени невеликий, шість міліметрів. Але кров тече в другу сторону. Тобто через рік-два у нього буде варикозище. Но зараз цю вену можна, е, е, ліквідувати дуже простим чином, а якщо вона буде запущена, то, звичайно, буде інше оперативне втручання. От, до речі, е, чому дуже важливо проводити обстеження варикозно розширених вен саме ультразвуком? Так, я бачу, що у людини є варикозне розширення вен, а який діаметр? А це дуже важливо. Якщо в паху діаметр до один-два сантиметра, ми можемо забирати цю вену лазером. Якщо більше як один-два, тут уже дуже великий ризик рецидиву. Фактично всі лазерні абляції не можна проводити без ультразвуку. Е, тому що ми маємо е, точно виставити верхній край лазера, щоб він не був задалеко від е, впадіння в глибоку вену, інакше буде рецидив, і щоб він не, не зайшов у глибоку вену, бо тоді буде тромбоз. Друге, ми проводимо знечулення саме під контролем ультразвуку. Отже, я бачу голку, бачу вену, бачу лазер, бо навіть якщо всліпу коло, то можна і лазер пошкодити, і вену пошкодити. Ми створюємо таку муфточку, яка відділяє нерви і м'які тканини від вени, і тоді спокійно цю вену заварюємо.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу, як завжди, в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.